Друзі, вітаємо вас на каналі «В пошуках скарбів». Сьогодні знову ми на копі. Сьогодні ходимо по старовинних місцях. Ось тут такі хащі. Не дуже комфортно ходити, але ходимо. Значить, поки що знахідки, які ми знайшли. Значить, отаке водило. Так, і ось тільки що отакий замочок старовинний від скрині. Такі. Це поки що такі знахідки. По залізу. Ну, з цікавого. Залізо, звичайно, вже від снарядів там уламків накопало, але то все не цікаве. Так. Ну, ще трапляються, друзі, і отакі знахідки ось. Це схоже з гвинтівки Мосіна. Патрони. Така. От. Ну, поки що гільз дуже багато і куль. От, попадається найбільше. Знахідки поки що не йдуть, але ми шукаємо далі. Так, друзі, ну, перша знахідка у нас отака монета, але радянщина 20 копійок 61-го, там ще десь сигнал є. Ну, розкопаємо, покажемо потім. Можливо, там теж радянщина ще буде. Знову 28-й рік. 2 копійки, знову радянщина. Ну, поки що якось так. Нічого не знаходиться. Сьогодні невезучий день якийсь. Просто. Так, друзі, чорний метал. Я думав не знімати, Катя каже, покажи. Така сокира. Знову радянщина. 50 коп. 80-й рік. Так. Тут дивимось. Ось. Десь щось є. Дивимось. Там десь щось. Монета, друзі. Монета. Знову радянщина. 3 копійки 81. А, 5 копійок 81. Це вже, друзі, скарб Серуна.
Це вже серйозно. Так. А ну, проведи металошукачів. Все, друзі, невеликий скарб. Хотілося б більшого, але що є, то є. Так, нарешті, друзі, щось ми знайшли цікаве. От. Знову там радянщину були знайшли, а це ось колечко таке. Вичепили. Обручалочка. Хоч щось. Та вже думали, нічого цікавого не буде. Чоловіче. Так, ну йдемо далі. Сигнал був 77. Ось таке щось знайшов. Що це, друзі? Дзвіночок, не дзвіночок, чи можливо ще по війні ще. Підказуйте, бо я не знаю, що це таке. Таке якесь. Бронза. Так, ну ось з однієї ями. Та, типу того дзвіночка, чи ще воно там знайшов таке ще колечко. Можливо, що по війні таке. А ось, друзі, ось знайшов дуже небезпечна знахідка. Ось, бачите. Це запал від гранати РГД-33. Таке раніше знаходили вже. Теж не знали, що воно таке, поки глядачі не підказали. Таке воно. Що, друзі, находились, натомились сьогодні ми, накопались, залізо і тому подібне. Значить, залізо знайшли вже. Он, не знаю, кілограмів 5, мабуть. От. <clears throat> Ось, значить, у нас в основному коп по війні вийшов. Оце ось такі з гвинтівки Мосіна, схоже, гільзи. От. Потім таке вудило кінське. Це щось, ну, мабуть, теж з кінської упряжі. От такий замок залізний. Старовинний. Потім монети. Ось ще радянщина. Так, розкладу вам. Ось. Це не знаю, трійка. 5. Оце такі. Ось.
28-го, якби 27-го було б краще. Трійка не зрозуміло, якось 20 якогось там двійка є. Так, ну і колечко ось якесь, це не зрозуміло звідки, якась деталь. Можливо, від годинника, ні. Там, де скло, де циферблат. Можливо. Так, і отаке колечко, обручалочка. Мідь. От такий коп, друзі, видався. Не завжди знаходиться те, чого б хотілося би. А, ну ще ось оцей. Незрозуміло, що це, дзвіночок чи теж якась деталь. Сьогодні ходимо ось по таких місцях. Тут раніше теж люди жили. Вон пагорб, там хатина стояла. Отам хатина стояла біля груші. Ну, ходити тяжкувато тут. От, тому що, ви як бачите, трава така височенька. Але отут по низках, по цих можна ходити. Значить, знахідки, що знайшли? Є чудова знахідка, але ось поки що покажу. Таке знайшли ось. Шматок свинця і одна копійка там радянщина. Так? І йдемо до нашої чудової знахідки, яку ми вицепили. Спочатку знайшли кулю, а потім знайшли, друзі, отакий чудовий гудзик. Дивіться. Ось він. Чудовий. Скільки?
87.
87, каже Катя, було. Тримай, зараз почистимо, подивимось, що там за гудзик у нас. Так, ну дивимося. А, друзі, є малюнок якийсь. Це орлянка. Гудзик орлянка. Так. Чи що це? Так, орлянка схожа. Треба буде краще його помити. От. Так он. Герб. Отакий. І вушко ціле навіть. Так, ну добре. Перша знахідка чудова сьогодні у нас є. Дуже тяжко тут ходити. Ходимо як можемо. Переставили вже тяжчу катушку. Тайгера поставили. От. Значить, порція знахідочок. Ну, небагатко їх. Ось такі. Оце якесь залізо таке. Щось цікаве. Залізне. Потім отака, можливо, із керосинки ще.
Щось типу такого. Ну і така крутілочка. Поки що. Гільз дуже багато тут. Приходиться копати все. Друзі, є знахідочка знову. Значить, сигнал покажу зараз вам. Отакий. Ось ще покажу, що ми знайшли. Шматок бронзовий. Можливо, яка миска була. Чи що це могло бути. Так, і ось тут у нас колечко лежить. Обручалочка. Глибоченько було. Дивимось. Таке. Таке, без малюнка, мабуть, я думаю. Як бачите, перебрались на інше місце ми. Там дуже, дуже висока трава, ходити неможливо, тому вирішили походити. Тут трішки комфортніше. Є отаке у нас сідло від монети. От, так, дивимось. Монету знайшли ми. Монета це схоже. Так, 2 копійки. Радянщина, 26 рік. Перша за сьогодні. Так. Ну, пошукаємо ще. Побачимо. Так, копаємось далі. Ми тут. Тут ось якась там залізо якесь було. Ну, такий ще сигнал є. Костиль там якийсь був. Ну, не знаю. Поки що те викопаємо. Значить, тут сигнал 61. Тут я так, без лопати викопав. Знахідочку ось. Не викопав, вигріб. Вон там. Це у нас копієчка. 3 копійки, 56 рік. Така жовтенька. Так, приємно.
Друзі, прибули ми вже додому. Там не було часу знімати, тому не знімали. Значить, показуємо, що знайшли. Як бачите, знахідок зовсім-зовсім мало. Коп невеличкий був, там годинку побігали. Отакі знахідки. Значить, що тут цікавого? Частина такої миски якоїсь, чи хто його знає, що воно було з орнаментом у вигляді квіточки. Такий. Далі така крутілочка від керосинки. Така залипша. Вся в іржі. Далі 3 копійки 56-го року, радянщина. Така. 2 копійки 26-го року, рання радянщина. Замазана. І гудзик. Там ще колечко були, знайшли, але десь, я не знаю, десь там, можливо, шмурдяк кинув його, чи хто його знає, не в ту кишеню поклав. І отакий гудзичок. Це у нас царизм. Їхали ми все-таки за старовинними знахідками, але старовинні знахідки трапляються вже чим далі, тим рідше і рідше. Знаходяться більш такі. Гільз дуже багато і тому подібне. Якщо на першому копі накопали майже все по війні і знайшли ще навіть дуже небезпечну знахідку, запал від гранати РГД-33, то на цьому копі, ось як бачите, отаких невеликих часу немає, тому знахідочок небагато, трішки є. Так, ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей, друзі. До побачення.